Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав тут в село Болехівці до чоловіка. Чоловік собі вчора придбав таку лошичку. Будемо знімати в стайні, тому що воно від наро... Го, го, маленьке. Від народження воно було на дворі, типу на полі з кобилою. І воно так як ще до людей не привикло, трохи, трошки таке. Така от лошичка. Тут є кобила Лада. Вона в мене була на каналі вже. Така от кобила, середна кобила, але кобила на поєдинку, кобила моцна. Має таку гарну лисину. Скільки їй років? Вісім, та, чи як ти казав?
дванадцять.
дванадцять років кобилі. І от таке піврічне лошадко. А ну, як я малий тако підійду, покажи, воно теж таке гарно має лисинку. На, на. Покажеш голову свою? Така от, як, як нас буде називати?
Лиска, я знаю. Називали Лиска.
Лошич. Лошичку називали Лиска. Так се й буде називати Лиска. Таке от піврічне, піврічне таке от лоша.
Теж має лисину таку вузеньку.
Купили до пари до Лади. Так що хтось коні, хтось коні, о, хтось коні спродує, хтось коні купляє. Але дасть Бог, що трохи ще трохи. Бо я в TikTok закинув відео, як двохкорпусним плугом воре, знаєш. Якийсь там пише не руський, каже, <laughs> що вертається до первісного пшенного ладу. Комусь, комусь така робота в задоволення, а хтось думає, що,
То я до корпусних плуговору вже п'ять років.
що то треба не знати, як то треба ворати, знаєш, типу, що не знати, яка то робота тяжка.
Ага.
Та хто привик до коней, я кажу, ну в селі жити нічого не тримати, то є гріх. Так. Є якесь завдання, є якийсь рух. Така от лошичка лиса. Лиска. Ну, вона і так просто нема світла.
Світла нема ще.
Та й воно ще не привикло до господара.
В селі виключили світло.
Каже, випустити воно вилетить з стайні, але як його потім загнати до стайні. Заїхав при нагоні, їхав попри нього. Таке, така от лошичка. Лошичка приїхала з Грушова. Вчора привезли. І нічого, найздорове росте, найтішить господара. Буде кобила, буде пара. І кажу, на другий рік полегко вже можна щось таке в фірісі провести буде.
Так.
Ну, теж по, по середніх конях чи по великих щось.
Ну таке більше як.
Більша кобила, так? Більше мама як Лада. Ну, то, то може йде, може йде по Васильовому коньові, ні?
Який Василь?
Пачка.
А, ні, я не знаю, не, не.
Не знаю, не знаєш по якому. От там є.
Та Василя знаю, а
<clears throat> Не знаєш по якому. От така от покупочка в чоловіка. Чоловік собі придбав таку от лошичку.
Нічого, дасть Бог, колись приїду, колись, колись приїдемо зимов.
Шнурі мішає.
Колись приїдемо зимов, бачите, він тут підв'язав, воно йде назад, все дусить, не було ніколи на прив'язі.
Тиждень два ти будемо випускати.
Та, та воно привикне, воно би до тебе привикло, трошки воно знову привикне до людей, а тоді вже, ну, привикне вже тоді можна випускати. Така от лошичка.
Не, не, то оберни голову.
Нехай здорово росте, тішить господара. Колись познімаємо пару у роботі. Теж має людина двокорпусний плуг, каже. Що ще маєш до коней?
Та все косярка, то ти.
Косарка, все, колись познімаємо коні в роботі, таке от.
Має плуг корпус.
Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. До нових зустрічей. Слава Україні!